Друзі, вітаю! Газета «Політико» буквально щойно публікувала статтю, в якій розповідається про те, що Сполучені Штати, Державний департамент підготував для України велику інтегровану стратегію розвитку. По великому рахунку, вони нам пропонують шлях успіху, який пройшла Німеччина, Італія, який пройшла Південна Корея, Ізраїль та Японія. Коли країна стає глобальною, коли країна отримує допомогу від усього світу, а особливо від Сполучених Штатів, коли країна стає регіональним лідером, схожу допомогу отримувала Туреччина і Польща. Це особливі відносини із Штатами. Коли Штати кажуть: окей, ми робимо на вас ставку, ви регіональний лідер, ми вам допомагаємо у всьому, але є одне прохання. Яке прохання, що просять взамін, які пункти вже стали відомими, а які пункти навіть невідомі українському уряду, давайте проговоримо. Бо стаття дуже важлива, це натяк Зеленському, власне, після тих невдалих зустрічей, які були проведені в Вашингтоні. Ну і зрозуміло, що це історія про те, куди ми йдемо, тому що концентрація влади в одних руках не завжди конституційних теж не подобається партнерам. Вони хочуть новий Кабмін, щоб українці сформували, українці цього не хочуть, питають, куди ви йдете, що робить з корупцією, ніхто нічого не відповідає. Одним словом, треба поговорити. Підпишіться на канал, будь ласка, кожен, хто ще це не зробив, ми з вами разом будемо витискати російські наративи з українського YouTube. Тому прямо зараз під цим відео є кнопка «Підписатися», нажміть її. Друге, я вас попрошу, будь ласка, зробіть свій донат, великий, невеликий, кому що більше подобається, для 93-ї бригади. Ми збираємо 1 мільйон гривень на Мавіки 3Т, дрони, які можуть полювати за росіянами і вночі, і вдень, які відстежують пересування росіян, допомагаючи нашій 93-й бригаді воювати на Бахмутському напрямку з мінімальною кількістю жертв, для того, щоб ми воювали технікою, а не людськими життями. Тому хлопці просять, щоб зранку до світанку могли взлітати красивими мавіками 3Т, а не відправляти хлопців в пішу розвідку, тому що там вони ризикують їхніми життями. Тому, будь ласка, нас з вами 200 тисяч по 5 гривень кожен закиньте. Хоча найпопулярніший донат у нас із вами зараз це 1000 гривень. Кожен по-різному дає, хто скільки може, знаєте, тут ніякого спросу більше-менше, хто скільки може, скільки відчуває, що це нормально з точки зору його сьогоднішньої нелегкої ситуації. Але прошу, будь ласка.
Власне, в США підготували конфіденційну версію стратегії допомоги Україні, де корупцію розглядають як реальну загрозу і дуже важливу щодо програшу України в війні. Стратегія, зокрема, передбачає реформи задля боротьби з корупцією, деолігархізацію, перехід на стандарти НАТО і глобалізацію України, і відхід від пострадянських стандартів і вихід на глобальні ринки. Тобто це якраз те, що дозволяє Україні говорити із світом однією мовою, мовою демократії, мовою ринкових відносин, мовою тих чесних правил, які сьогодні існують у світі. Власне, видання дослівно говорить про те, що у доповіді, отриманій виданням, детально описуються конкретні плани реформування українських інституцій і попереджається, що підтримка Заходу може залежати від зниження рівня корупції. Американці переживають, що давши сюди велетенські гроші, їх тут просто розкрадуть, розложать по карманах дуже близьких до Росії олігархів і зроблять все можливе, щоб реформи не відбулися. Свого часу американці дуже жорстко допомогли Кореї, причому настільки жорстко, що Корея стала найбільш роботизованою економікою в світі. Hyundai, Samsung, Kia, LG і безліч інших брендів, які стали глобальними улюбленцями. Їхні фільми здобувають Оскари, а самі південнокорейці живуть в середньому рівні зрізі краще, ніж більшість країн світу, підтягуючись до топ-5, топ-10 найбагатших, найсильніших економік світу. І ми сьогодні говоримо про те, що Штати можуть дати Україні такий шанс. Але є бар'єр, він називається корупція. Коли кілька бариг набивають свої кишені більше, ніж взагалі можуть винести з цієї країни. Але в той же час цим підставляють, власне, українську державу для того, щоб Штати не зробили ту суперуспішну історію, яку вони допомагають союзникам робити іншим своїм друзям. Подивіться на Сингапур, подивіться на Гонконг, подивіться на Ізраїль. Це допомога західних партнерів, які кажуть: дивіться, ви не знаходитесь в Британії, ви не знаходитесь в Штатах, але ви наш союзник. Ви такі, як Європа, ви такі, як ми, давайте дружити, давайте разом протистояти глобальним диктатурам. По великому рахунку, бажання Штатів допомогти в такому ультрареформуванні України, переведенню нас із третього світу в перший, це насправді історія про те, що випадає шанс раз на 50, на 100 років вирватися з бідності, коли ти, ну я не знаю, вступаєш в університет і твоє життя міняється, чи здобуваєш супероплачувану роботу, і твоє життя теж приходить до змін. Так от, український народ за цю війну виборов право перейти в цей клуб багатих, успішних, заможних країн. Але є корупціонери, які заважають туди перейти. І от в цій доповідній записці говориться, що Частина засекречена, все уряду українському не показують, тому що інтегрована стратегія для України містить набагато більше деталей про цілі штатів в Україні, ніж просто приватизація банків, допомога з реформами чи, наприклад, заохочення військових приймати протоколи НАТО. Але вона має дуже інтегровану історію, яка може не сподобатися людям, які вважають цю країну своєю. Олігархи, корупціонери, політики, казнокради, ну і решта людей, які набивали кишені на війні. І ось тут якраз постає вибір, що ми оберемо: світле майбутнє в багатій державі, чи, наприклад, як Японія, Ізраїль, Західна Німеччина, чи будь-хто інший. Чи ми виберемо ось цю сіру зону, яка так подобається Росії, російським прихвостням і нашим місцевим корупціонерам. Тобто населення вибороло цей шанс. Але зараз питання за владою, чи готові ми відрізати ту ракову пухлину, яка називається корупція. На жаль, я вже сам себе задаю питання, ми з вами там третій, четвертий блог на Ютубі говоримо про те, що корупція, корупція, корупція. Я вже себе відчуваю якимсь міським сумасшедшим. Але давайте чесно, це питання стало ребром. Після Вільнюса і невдалих зустрічей в Вашингтоні вони сказали: друзі, стоп. Ось вам список кадрів, яких ми не хочемо бачити, і ніколи їм не подамо руку, і не будемо під них давати гроші. Дайте нормальних, порядних, чесних українців, які люблять державу і будуть для неї працювати. Ось що нам сказали. Але нічого не відбувається. Тому спочатку секретні листи, зараз план інтегрованої стратегії для України. Вони ж кажуть, ми готові вас тягнути, допоможіть нам. Але почніть це із боротьби з корупцією. От ЗМІ вважають, що адміністрація Байдена хоче натиснути на Україну, щоб скоротити хабарництво, тому що на кону стоїть американська допомога. Водночас обговорення може заохотити противників американської допомоги Україні. Будь-яке сприйняття ослаблення американської підтримки Києва може змусити більше європейських країн двічі подумати про свою роль. Власне, один з американських чиновників, знайомий з перебігом дискусій, підтвердив виданню, що адміністрація Байдена обговорює з українськими лідерами майбутню економічну допомогу, реформи, спрямовані на боротьбу з корупцією, на те, щоб зробити Україну більш привабливим місцем для приватних інвестицій. За словами чиновника, такі умови не розглядаються для військової допомоги. Тобто, окрім військової допомоги, говорять і про те, щоб країна загалом виривалася з економічної історії бідності. Те, про що я казав перед цим. Війна війною, але нас бачать в клубі першокласних держав, в яких інвестують, в яких зберігають гроші, в яких живуть. Подивіться на Хорватію.
Теж типовий приклад. Імперський вплив Сербії свого часу виривається ЄС, НАТО. Сьогодні американці їдуть туди святкувати свою пенсію. Там за мільйони доларів купують земельні ділянки, щоб збудувати готель. Там люди розвивають мільярдні бізнеси від стартапів до будівництва тільки тому, що там безпечно, класно працює економіка, і ви знаєте, що вас не будуть вимагати хабарів в мільярдах доларів. І це ж теж такий же приклад. Вони теж зробили свій цивілізаційний вибір в сторону Заходу, в сторону закону і правил. Ось це якраз історія, яку нам сьогодні пропонують. Інтегрована стратегія України включає в себе перелік цілей, терміни їх досягнення та проміжні результати, які американські чиновники хотіли бачити досягнутими українськими політиками. Держдеп розробляє такі стратегії для багатьох країн раз на кілька років. Представники Держдепу, який говорив від імені відомства, не повідомив, чи поділився Вашингтон з усіма деталями і повною версією стратегії, тому що існує ще велика засекречена частина. В документі йдеться про те, що виконання американських цілей щодо України включає в себе виконання обіцянок США щодо надання обладнання та тренування, які допоможуть українським збройним силам відбити всі атаки Кремля. В конфіденційній частині також описуються такі цілі США, як допомога в реформуванні елементів апарату нацбезпеки, щоб забезпечити децентралізований, толерантний до ризиків підхід виконання завдань. Ну і зрозуміло, що знов в 800 раз повторюють зменшення ризиків корупції. Власне, американська стратегія дуже багато часу приділяє все-таки стандартам НАТО. Вони нас там бачать, але не просто якимись лохами чи лузерами, яким дали зонтик НАТО, типу нападуть, не нападуть. Да? Страх повпливає, не повпливає. Вони нам кажуть, ви один з найбільших виробників зброї. І для нас, і для себе. Якщо нападають, ви озброєні до зубів. Хіба погано? Друга історія, яку вони пропонують, це те, що ми вже переводимо всі стандарти і готуємось до повного вступу. Це теж нормальна історія. І, власне, вони говорять про те, що треба вже на рівні від документів до зброї відображати термінологію і протоколи НАТО. Чесність, порядність там в пріоритеті. Ось це те, чого нам зараз не вистачає. І вони кажуть, давайте вже готувати новий цей склад хлопців ваших, які будуть вступати, молодих офіцерів, які будуть кістяком і основою цього уже нового натівського формування. Ну і зрозуміло, що вони говорять, що, друзі, ще одне питаннячко. Олігархи. Чого забули всі за олігархів? Тримати в СІЗО і піднімати там на сотні мільйонів, інколи навіть на мільярди гривень, не доларів, для застави для Коломойського, ну, нічого не робити по Фірташу, закрити очі на Жеваго, на інших олігархів, на Фукси, Суркіси, Бойко з Льовочкіним, це ж все ж російські олігархи. І вони кажуть, що занепокоєні ролью олігархів в українській економіці. Так, в відкритій частині стратегії йдеться, що деолігархізація, особливо енергетичного і гірничого секторів, є ключовим принципом для відновлення кращої України. Тобто вони бачать, що це можуть бути великі розвиваючіся компанії, а не олігархи-п'явки, які сидять на тілі України. І ось це, власне, один з індикаторів, як вони будуть визначати успішність, неуспішність реформ, економічних реформ в Україні по наявності чи відсутності олігархів. І це дуже сильно, класно, мені здається, що це той шлях, який ми самі йшли, але вони зрозуміли, що самі ми десь не впораємося. І якраз запропонували цю стратегію владі. Питання, чи захоче влада ними скористатися, тому що, крім цього, вони ще говорять про реформування і допомогу в покращенні сектору охорони здоров'я, кіберзахисту, організації якраз таки організація системи по боротьбі з дезінформацією. Одним словом, вони ще підтримують також українські антимонопольні зусилля та ініціативи, спрямовані на збільшення додаткових надходжень до державної скарбниці. Ну, чесно, інколи читаєш це і просто кров з очей, коли ти розумієш, що вони хочуть, щоб ми наповнювали свою скарбницю. <laughs> Типу, ми що, не хочемо? Але коли ми дивимося, як українська податкова чи, наприклад, митниця наповнює бюджет, то ми бачимо, що вертольотами гроші везуть не в державну скарбницю, казну, а їх везуть в приватні кишені. Або смотрящі по областях за митницею, таможнею і митними цими податковими органами теж працюють не на бюджет. І вони кажуть, заливайте в бюджет, у вас є гроші. Не бачите ви, ми вам покажемо. Ми ж бачимо, куди вони потім ці гроші скірдують. Розумієте, і зараз якраз такий момент, коли потрібно Україні зробити вибір. Ми хочемо бути на Заході, як Японія, Ізраїль, Німеччина, як Італія, як Південна Корея та Японія, чи ми хочемо все-таки бути як Росія і радянські, пострадянські неуспішні російські республіки, де Росія тикає туди своїх людей, своїх емісарів, де безліч російських агентів. Ну, а це, до речі, теж засекречена частина, що з російськими агентами. Ну, от, і політиками тут робити. Ну, от, але її треба робити не засекречено. Ну і Штати кажуть, друзі, виберіть, що ви хочете. Ви на Заході чи ви в війні разом з Росією, але в лоні Росії. Бо корупція – це російська історія.
Корупція є і в Фінляндії, і в Штатах, але вона там маленька, менше 1%, і за неї карають. Реально карають, а не те, що тут. Вкрав 100 гривень в тюрму, вкрав мільярд, віддай 200 мільйонів і живи далі спокійно. І розкажи ще, як нам вкрасти по мільярду, розумієте? Тому вони кажуть, що, друзі, давайте змінюватися, вестернізуватися, рухатись вперед. Це ваша країна, ми бачимо її успішною. Питання до нас всіх, як ми бачимо нашу країну успішною чи неуспішною. Ну і найголовніше, як країну нашу бачить влада. Який вибір вона зробить? Чи почує цей, ну, геть непрозорий меседж? Це дуже товстий меседж, який прислали, просто поклали фізично на стіл. Прочитають чи не прочитають, давайте про це поговоримо в коментарях. Друзі, підпишіться на канал прямо зараз. Ми з вами ростемо, розширяємося, викидаємо російські наративи і реагуємо дуже оперативно на всі політичні новини, головні політичні новини одразу з аналітикою, щоб ви не читали телеграм, а одразу в Ютубі могли швиденько все переглянути. Підпишіться, поставте лайк та дзвіночок до цього відео. Ну і дуже прошу, бережіть себе, бережіть своїх близьких і донатьте на 93-ю бригаду. Опис, інформація по донатам буде в коментарях. Опис всього збору, PayPal, банка, зрозуміло, що сама картка. Дуже дякую. Ми вже з вами десь четвертину зібрали, 250 тисяч. Давайте трошки прискоримося, щоб я вже в цю п'ятницю особисто міг хлопцям завести все, що ми з вами купимо. Бережіть себе. До зустрічі.